Так, доброго дня, шановне товариство. Сьогодні у нас чотирнадцяте березня. Я зараз знаходжуся тут, в урочищі Рудка, де люди городи тримають, сіють. Як бачите, тут оці викиди, відходи спиртзаводовські. Все нове і нове тут прибуває, бачите? Вон, тут бачу якісь сліди. Заїхав якийсь транспорт сюди. Не знаю, що тут. Що вони тут думають робити? Спиртзавод працює, заробляє мільйони. А це зараз буде смердіти, це вже сморід почалося. А зараз сонце як припече. Та тут оці люди не зможуть взагалі жити. І ніхто нічого не робить. От в чому річ. Кримінальне провадження порушено по спиртзаводу сьомого липня минулого року, дві тисячі двадцять другого року. Потім двадцять восьмого серпня порушено наступне кримінальне провадження. Оці всі відходи, це все гидота стікає туди, в ту, в ту совицю, там вона тече туди попри ці будинки. І ніхто нічого не робить. Все тако стоїть, у цій совиці все стоїть. Ця екологічна катастрофа розвивається. Ось така то ситуація. А хочу вам сказати, що зважаючи на те, що спиртзавод плювати хотів на кримінальне провадження, на те, що тут відбувається, на здоров'я наших людей, сільська рада не реагує, сільська рада не бачить і не має ніяких претензій до спиртзаводу. Все в ажурі. Тобто, шановні мамаївські наші громадяни, думайте, до яких лікарів ви будете ходити, в онколікарню, дітей своїх водити, бо ця гидота, ці відходи, це оце я тут, відколи я тут пару хвилин я тут стою, мене вже голова починає боліти від цього смороду. А що це буде, як сонце припече? І це буде жах просто-напросто. Чи потрібно нам таке підприємство, як спиртзавод, який забруднює екологію? Тож ми всі будемо тому страдати, будемо вмирати, але спиртзавод заробляє собі великі гроші. Їм плювати на наш, наше здоров'я. То котельня їхня цілу зиму душила людей в Лужанах, там сусідів. І такі дими вітра з котельні валили. І от далі це, це буде як зиму, так і літом. Я вважаю, що це треба піднімати народ, забороняти це шкідливе підприємство спиртзавод, бо інакше воно дуже дорого нам буде коштувати.
Так що така ситуація. Ну, подивимося, як, як надалі буде. Ну, слідчі нічого не можуть зробити. Я кожного тижня ходжу до слідчого. Слідчий каже, що там є процесуальний керівник прокурор. Він тут все тримає під контролем, тобто нічого не рухається. Прокуратура це все гальмує, щоб ви знали. Ті всі кримінальні провадження, які порушені по моїх заявах, ніхто нічого не розслідує. А ви, люди, думайте, чого ми бідні, що люди хворіють. Там війна, там вбивають наших українців, гине нація, тут нас травлять з середини, а правоохоронні органи нічого не роблять. Значить, нам треба самим захищати наші конституційні права. Іншого виходу у нас немає. Так що, шановне товариство, слава нації і смерть всім цим ворогам, які нам бажають смерті. Всього вам найкращого. З вами був Степан Терновецький, голова народного контролю в Чернівецькій області. Я всіх запрошую єднатися в народному контролі і контролювати повністю скрізь і всюди діяльність органів влади. Інакше ми будемо всі потихеньку вмирати. Дякую всім за увагу. Бажаю всім здоров'я і Божого благословіння. Як казав наш кобзар Шевченко, борітеся поборете, вам Бог помагає.